Усім доброго ранку. Зараз сьома ранку тут. Я збираюсь на роботу. От, зранку планувала побігати, але щось пішло не так. Отже, але я собі обіцяю зробити сьогодні вдома якийсь комплекс фізичних вправ обов'язково. Я маю це зробити, бо я запланувала. От. Вибачте за, мі... за мою зачіску. Я зараз буду сушити волосся і йти. От. А після роботи відразу відправлюсь в магазин. Піду в магазин, а в Теско треба купити продукти і щось приготувати вдома, бо, як то кажуть, миша в холодильнику повісилася, немає нічого. І ви зі мною підете обов'язково. Таке. Все, йду я вже на роботу через такий ось парк. А, щось хотіла сказати. А, підпрацювати мені там дві години і після того піти в магазин. Це робота прибирання. То я прибираю там кожного дня по дві години. Так, робота не найкраща, звичайно. Але гроші треба. Погода сирувата, трішки навіть туман. От. На сьогодні теж обіцяю дощ. Я на роботу пішла, донька моя теж на роботі. Їй п'ятнадцять років і вона розносить газети. Заробіток невеличкий, але, але гарна можливість заробити якусь копійку з тринадцяти років, до речі. О, шістнадцять, у віці шістнадцяти років вже можна працювати як офіціантка або йти в магазин, там розкладати товар, або не знаю, чи можна сидіти на касі, мабуть, ні. Але все ж таки і заробіток буде вже більший. Так. Зранку так затишно, класно. До речі, я працюю в цьому аббатстві. Ну, я не в самому аббатстві, не самій церкві прибираю, а там ще є кафе і кімнати, які вони здають в оренду. Гарне місце. Завершила я на сьогодні свою вже роботу. Купила каву, маленький стаканчик. Вся з Неро, вона смачна, але достатньо дорога. Коштує два фунти вісімдесят копійок, ну, вісімдесят пенсів. Зараз хочу сходити в магазин, такий а, промтоварний.
Дещо для кухні треба глянути, а потім піду в Теско за продуктами. Так, я зібралася сьогодні пекти lemon drizzled cake, і мені треба отака лопаточка, але одна, я не хочу наборі брати. Але щось я її не бачу тут. Також мені треба оця мірна чаша. А, сіточку мені треба, от я згадала, що мені ще треба. Скільки вона коштує? Три фунти. Зайшла я в магазин Mark and Spencer. Просто подивитися. Набрала ночки одягу, буду міряти. Така жилетка, світерок, ще світерок, кардіганчик і рубашка. Перший світер, такий чорті що, з боку бантик. Хоча, якщо підібрати рукава, то нормально. Але вони будуть постійно спадати. Наступний такий же самий, тільки колір інший. Ціна, до речі, тридцять п'ять фунтів. Так, кардіганчик тридцять фунтів коштує. Так, біла рубашка двадцять п'ять фунтів коштує. Така нічого. Вона правда більше розміру, ніж мені потрібно. Це так взяла її просто приміряти. Так, і жилетка з рубашкою. Так, я вже в Теско. Хочу купити ті бедрышка і запекти їх з овочами. Коштують чотири фунти шістдесят копійок за, ну, скільки тут, шістсот грам. Вони йдуть без, без кістки і без шкірки. Все, зараз буду нести, йти додому. Живу я не дуже далеко, але все одно сам факт того, що це все треба нести в двох руках і рюкзак на спині, важкувато. Все ж таки треба або купити сумку на колесиках, або, або машину. Машина, мабуть, краще. Тільки дорожче. І так, розпаковка. Прийшла я вже додому, притащила ці сумки. А, от, зараз покажу, що купила. Окремо на кожній, на кожному продукті і вартості я не буду зупинятися, лише скажу, скільки а, витратила повністю за покупку. Що витратила за все я сорок чотири фунти десять пенсів. Ось так от. Так, показую.
Отакі тортелоні, хліб, перець, авокадо, тунець, помідорки, огірок, огірки свіжі, тільки такі, довгі, потім вершки, соус теріякі, бедрышка, масло, один цукіні. Цукіні достатньо тут дорогі, оце за один я заплатила вісімдесят сім пенсів. Також зі знижкою я купила такі реберця. Не знаю, ніколи не куштувала їх. Бачила в Теско, але ніколи не брала, не готувала. Так, далі. Таке сіто купила, носки. Ще хліба купила для сендвічів, для бутербродів. До чаю зі знижкою купила такі от, як конвертики з яблуками. Банани, яйця. Теж зі знижкою взяла, я їх заморожу. Гриби такі великі. Сир, мандарини, така соковижималка для лимонів та грейпфрутів, для цитрусових. Лимони, ще один тут випав. Сьогодні буду пекти Lemon Drizzled Cake. У них цей, ну як торт, не торт, а дуже достатньо популярний. От, я знайшла, бляха-муха, я знайшла рецепт, ніби має бути легко його зробити. Спробую. Потім цукор. У них цукор тут різний є, це називається caster sugar, саме для випікання сконців, бісквітів і ще чогось. Мука, знову ж таки, мука у них різна, це називається self-raising flour, тобто самопіднімаючася мука. От, і все. Це все, що я купила в Теско. А в той попередній магазин я заходила, взяла просто собі зошит писати, коштує фунт п'ятдесят, і кухонні е, Віси. За них заплатила шість фунтів. Я купила. Покажу ще раз, що я купила. О, сподіваюсь, мені хоча б на півтижня вистачить. Приготувала сніданок. Зараз уже яка година? Майже дванадцята дня, а я тільки сніданок собі приготувала. Тому це такий сніданок, переходящий в, в обід. Да, мабуть, достатньо велика порція, але я чесно голодна і плюс я працюю фізично, тому і багато їм. Але у мене тут багато а, овочів. Так? Овочів, потім є протеїн, є вуглеводи, тому ніби так непогано. Я випікаю тут lemon drizzled cake. Зараз вже він йде в духовку і подивимося, чи вийде, чи ні. Якщо вийде, поділюсь з вами рецептом. Дуже легкий і швидкий. Я його вже розрізала, але ще не куштувала. Хочу спробувати подивитися на його. Такий, бачите, він вологий, не сухий. Скоринка оця по краю, вона така хрустяща трішки, а всередині м'який, дуже м'ягенький і вологий. Ну, прикольний, мені подобається такий лимонний смак. Не знаю, чи такий, як в Коста, я в Коста тільки брала його. Купувала, ну, куштувала. Ну, один отакий шматочок коштує біля трьох фунтів. Класний. Я дуже задоволена, дуже смачний і легкий в приготуванні. Так, зараз підведу підсумки сьогоднішнього дня та піду спати, бо вже десята вечора, і я дуже втомилась. Те, що із основного я планувала, це побігати, але зранку я не зробила пробіжку, тому виконала деякі небагато, недовго, десь протягом п'яти хвилин поприсідала, трішки прес покачала і для спини зробила вправи. Англійська, що стосується англійської, то я почитала ось цю книжечку. Там, знову ж таки, небагато, пару сторіночок, але зробила. Буду намагатися робити все ж таки, читати все ж таки більше. Потім не їсти після сьомої вечора не їла. Виконала це і лягти спати о двадцять другій нуль нуль. Зараз у нас яка? Ось очки, двадцять перша тридцять сім. Отже, зараз я йду купаюся, чищу зуби і лягаю спати. Так що, в принципі, можна сказати, із основного, із головного, що я планувала, я виконала все. Тому я молодець. Всім на добраніч, зустрінемося наступного дня. Пока!